Вітаю всіх! Висновки ДЕМО двадцять двадцять п'ять від компанії АВС СТАНДАРТ. Починаємо ми з гібридів соняшника від компанії КМК АГРО. Чому? Тому що по ним на каналі YouTube було більше всього запитів, що саме вийшло, тому поїхали. КМК АГРО, виробник, дав нам чотири гібриди. Проводили ми це все на Дніпропетровщині, Синельниківський район, місто Синельникове. Тобто, дивіться, у нас демопосів соняшника складав третє-четверте травня. Е, все вказали, тобто була вспашка, е, була глибоке рихлення, було дві культивації, село Новогніде. Під культивацію давали гумат Л Ф двадцять, два літри на гектар. Це ми заряджаємо мікробіотику та мікрофлору. Це вже третій рік ми проводимо. Коренева система грає свою роль. Кому цікаво, будь ласка, виробник компанії Life Biochem, можете звернутися, ми дистриб'ютори. Посів ми робили п'ятдесят дві тисячі насінин, тобто на гектар. Це була в нас восьмирядна сівалка, це була сівалка Grand Plate вісімдесят сімдесят механічна. Тобто при посіві ми давали мінеральне добриво, давали по ен пе ка, тобто азота двадцять, фосфора двадцять і сірки тринадцять. Сірку на акцент робили на сірку. вісімдесят кілограмів на гектар. Був ґрунтовий захист ацетохлор плюс прометрин два плюс два. До е, бакової суміші ми додавали прилипач турболит до зе зе ер, тобто від компанії Life Biochem, норма нуль цілих три літри на гектар, там від нуль цілих трьох до нуль цілих п'яти ми там не гралися, тому що воно класно тримає екран, тобто коли є промивчі дощі, тобто воно не проникає до насіння і немає е, такої фітотоксичності, тобто для самої насінини. За всіми питаннями ви можете звернутися в номер телефонів і офіційний сайт. Тобто поїхали, тобто в нас що було? В цьому всьому ще не вказано тільки один момент, тобто що ми працювали ще з страховим гербіцидом, і це був геліантекс, тобто в повній нормі, тому, будь ласка, де не вистачило геліантексу, ми теж будемо показувати в інших виробниках. Виробник КМК АГРО дав нам чотири гібриди по е, трьом технологіям. Тобто, дивіться, поїхали. Буде розписана така тематика, тобто назва, технологія, е, потім шістнадцять рядів, е, так як ми висівали, волога при збиранні була, врожайні показники з розрахунком вологості, натура і пахота або рихлення. Тобто ми будемо показувати, як спрацювало рихлення, як спрацювала пахота. І, звісно, по кожному виробнику, якщо пішов якийсь новий, новий гібрид новинка, будемо про нього трохи розповідати. Поїхали. Тобто по Кортеса класичний гібрид, вегетаційний період сто п'ять сто сім днів, висівали шістнадцять рядів, тобто якісно себе показав, можете на каналі YouTube все побачити, і врожайність на е, полі склала двадцять чотири дев'яносто шість, тобто двадцять п'ять центнер з гектару. Для Синельниківського району я вважаю, це дуже якісний показник, тому що дуже поля горіли, ну в нас так випало, в нас е, обща кількість гектарів на демоділянки склала тридцять сім гектарів, у нас було п'ятдесят вісім гібридів по одинадцяти виробникам. Поїхали далі, виробникам. Натура чотириста двадцять і було рихлення. По рихленню зразу ми бачимо результат, тобто двадцять п'ять центнер почти ми отримали.
Що можна сказати по Кортесі? Кортеса — це стійкий до е, семи рас вовчка, соняшник, який себе може вкласти багатий генетичний потенціал, якщо ви будете його закладати разом з мінеральними добривами. Ну і без мінеральних добрив це е, екстенсивний гібрид, який дасть свої показники. Далі, дивіться, другий в нас був гібрид Бастер. Бастер — це шість рас вовчка, технологія Clearfield. Ми ж нічому не працювали, тільки генетика була в нас на демки. І це вже у нас п'ять років, тому, будь ласка, кому цікаво, з нами можна спрацювати. У нас дуже багато досвіду. Волога показала п'ять і один, врожайність показала двадцять сім сорок дев'ять, тобто ж двадцять сім з половиною центнер ми зібрали з натурою чотириста тридцять п'ять, і ну це знову-таки рихлення. Тобто, далі гібрид Бастер, дивіться, Кортеса по вегетаційному періоду до ста восьми днів, а Бастер вже у нас іде сто дванадцять — сто чотирнадцять днів, чуть більше вегетаційний період, і Бастер ми збирали, листовий апарат був такий, знаєте, такий ще не повністю висохший. Ви можете все це побачити на YouTube, будь ласка, заходьте, підписуйтесь, будемо вдячні. Флокс, Флокс — це топовий гібрид, сульфомочовина, тобі ж під Гранстар, стійкі до семи раз вовчка, знову таки шістнадцять рядів висівали. Прогон нашого е, поля складав триста п'ятдесят метрів. Тобто ми триста п'ятдесят метрів закладали дослід. Тобі ж, е, далі погнали. Врожайність показала двадцять один вісімдесят дев'ять, тобі ж почти двадцять два центнер з гектара при натурі чотиристо, але тут вже була пахота. Бачите, як різниця в пахоті і рихлення грає свої об'єктивні рішення. Тому що шістнадцять рядів, шістнадцять рядів, ви самі розумієте, це одинадцять і два метра, тобто прогони, тобто, а вже різниця, яка між пахотою і рихленням. Ну це ще, ще ж кажу, гумат під культивацію гумат калію давали, де гумінових сто вісімдесят грам на літр, і фульвових двадцять грам на літр іде кислот. Тобто ми завжди таке робимо, і то воно точно працює. Далі, дивіться, по флоксу розповіли, тобі ж семирасовий, середній вегетаційний період до ста дванадцяти днів в нього. Тому, будь ласка, кому цікаво, будь ласка, є фракції стандарт, фракції екстра, звертайтесь. Даглас, сульфомочовини, теж під Гранстар, теж п'ятдесят грамів разово можна накривати. Даглас, вегетаційний період до ста десяти днів. Висівали шістнадцять рядів, знову таки в нас вологу, бачите, показала однаково п'ять відсотків. Ну це, тому що вже пекло, збирали ми, зараз все розповім, коли збирали. Зібрали ми його двадцять один дев'ятнадцять, тобі ж двадцять один центнер ми зібрали. Від флокса є вже розбіжність. Не знаю чому, але воно так і пішло. Знову таки, Даглас можете подивитися, в нас все на каналі YouTube.
триста дев'яносто п'ята натура і знову таки пахота. Пахота рихлення, бачите, грає свою роль. Я бачу, як пашуть і <clears throat> рихлять, є якась вже різниця, тобто рихлення на зараз іде і на зараз іде дуже активно. Ну і знову таки давайте розповім за новинку від компанії КМК Агро, двадцять п'ятий рік, новинка АСЕДО. АСЕДО – це сульфомочовини під гранстар п'ятдесят грамів, но це високоолеїновий напрямок, тобто ж вміст високоолеїнової кислоти складає від вісімдесяти семи до дев'яноста відсотків. Кому цікаво, будь ласка, розбіжність від олійного соняшника складає в районі від трьох до чотирьох тисяч гривень при здачі. Но е, треба якась е, маленька хоча б е, зональність, ну і, звісно, зберігати його потрібно окремо від олійного. Показник в нього п'ятдесят центнерів з гектара, олійний показник п'ятдесят відсотків. Е, стійкий до сім плюс раз вовчка, і плюс ще скажу вам, він іде помірно інтенсивний, і саме на головний момент, що він стійкий ще до хвороб. Тому він буде дуже класний. І по Аседа, дивіться, вже є каталог двадцять шостого року, кому цікаво, ми будемо відправляти разом з насінням. Отак виглядає насіння, тобто фірмова посівна одиниця, отака от буде. Кому цікаво по фракціям, по всьому, обробка в двадцять п'ятому році йде Fire та Cruiser, тобто ж повна обробка інсектицидна, фунгіцидна. По Аседа є на зараз всі фракції, стандарт плюс, екстра, екстра плюс. Гарні фракції, звертайтеся. <coughs> І збирали ми це все в кінці нашого вересня місяця, тобто двадцять четверте двадцять п'яте числа ми збирали. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, рихлення пахота зіграла свою роль. Ще плюс, звісно, погодні явища зіграли свою роль. Кому цікаво, звертайтеся по номерам телефону, це Viber у нас, це простий номер телефону, офіційний сайт ав стандарт крапка ком. Всім зацікавленим, будь ласка, дистриб'ютор компанія АВС Стандарт буде давати змогу вам результативно працювати. І знову таки, е, практика покаже. Давайте, все вам показали. Акцентую вашу увагу, підписуйтесь, коментуйте, дуже вдячні, що у вас в регіонах дало і на що ви зробите акцент у двадцять шостому році. До зустрічі!